Як заробити на біржі BYBIT на новому лаунчпулі з проектом zklink? Для того, щоб тут взяти участь, часу є в принципі достатньо, і участь в цьому лаунчпулі ми зможемо взяти з токеном якраз zklink, потім MNT, тобто нативний токен біржі BYBIT, і USDT. Особисто мені цікавий цей launchpool разом із токеном, тому що я купляв його на CoinList, от на $500 і по ціні 0,15 долара. То тут ціна 0,54, тобто я, можна сказати, вже зробив 3 ікси зі своїх коштів, але це в нас ще не враховуючи сам розлок, розлок буде 30%. Тому якщо у вас є вільні USDT, або, допустимо, ви холдер токена MNT, або у вас є алокація, яку б ви хотіли не продавати, а, допустимо, кудись застейкати, щоб отримати з цього дохід, то сам launchpool дуже класна можливість. Для того, щоб тут взяти участь, нам потрібен аккаунт. Переходіть за посиланням, яке є в описі під цим відео, реєструйтесь, верифікуйтесь, і далі ми переходимо в вкладочку "Торгівля", потім вибираємо SpotX і тут знаходимо вкладочку Launchpool. Він стартуватиме 22 числа, тобто в понеділок, і я думаю, що цей відеоролик ви дивитесь раніше, тому час взяти участь тут точно є. Як я вже сказав, от наші пули, і на даний час фіксований APR це по 800% річних до кожного пулу. Коли ви сюди перейдете, вам буде потрібно нажати кнопочку "Взяти участь", і тоді у вас буде ось така сторінка. На даний час ми, звичайно, що закинути якісь свої кошти в цей пул не можемо, а потрібно якраз дочекатися 22 числа. Одразу хочеться сказати, що відсотки у нас не будуть 800 річних, це логічно. Якщо ми візьмемо в приклад А8 токен, допустимо, в USDT пулі 62%, а якщо ми говоримо про MNT 68%. І найбільшим, звичайно, буде відсоток якраз в пулі з самим токеном. Тут ви вже самі приймаєте рішення, куди вам закидувати, чи купити той ж самий токен zklink по ринку і закинути, але маєте розуміти, що в такому випадку у вас є більші ризики для того, щоб зловити якусь просадку і так далі. Або ж ви хочете там захеджуватись, відкрити якусь позицію на іншій біржі з першим плечем, тоді у вас вже ризики менші, але все ж, тобто це потрібно робити обдумано. Пул MNT підійде, в принципі, ідеально для тих, хто є холдером цього токена, і USDT підійде для всіх. Максимально сюди можна закинути 2000 USDT. Особисто я буду закидувати, тому що якраз в мене кошти зараз лежать, якщо не помиляюсь, в токені A8. Я фармлю цей токен, і понятно, що я просто перелиюсь в наступний проект. Ви, в принципі, можете робити так само, тому що проектів тут є достатньо, допустимо, Mocha, Privat, Param та інші токени. Регулярно виходять лаунчпули, тому це хороша можливість, щоб постійно заробляти якісь невеличкі та й кошти. Якщо у вас є, допустимо, більше ніж 2000 доларів, ви хочете їх запхати іменно в цей лаунчпул, ви думаєте, що тут, в принципі, дохідність буде вартувати того, що ви сюди закинете, то можна просто створити декілька аккаунтів там і на кожен загрузити по 2000 доларів. Це також хороша можливість для того, щоб заробляти більше. Звичайно, що якщо у вас є більше коштів для розпорядження. Також, хто не знав, сам відсоток буде падати за рахунок кількості людей. Чим більше людей будуть брати участь в тому чи іншому пулі, тим менший відсоток буде. Ну, я вам вже про це розказував, що, допустимо, буде плюс-мінус, як в верхньому лаунчпулі, от відсотки на порядок менші, ніж показується на старті. І тепер можна сказати про основне. Після того, як ви закинули сюди кошти, вони ніде не блокуються, ви їх зможете звідти вивести з якраз цього пулу, і нагороди за іменно цей пул ви отримаєте через 2 дня після старту, тобто перше нарахування. Пізніше сам лаунчпул буде проходити декілька днів по стандарту, і я все одно рекомендую дочекатись ще після закінчення офіційного по даті ще 2 дні, щоб вам додатково фармились якраз у ці токени, тому що сам лаунчпул, він іде з затримкою, коли люди після закінчення самого дедлайну вже виводять свої кошти, ви все одно можете получати відсотки. Таким чином, ви просто закинули 2000 USDT і чекаєте, поки вони вам не вернуться на аккаунт фінансування. Це все відбувається автоматично. Далі ви можете просто перейти в свою вкладочку фінансування і продати самі токени zklink або в будь-який інший час, коли вони у вас впадуть на баланс. Якщо ж ви, допустимо, захочете вивести свої кошти швидше, ніж закінчиться сам лаунчпул, ми просто переходимо в свій торговий аккаунт, в огляд активів, далі вибираємо вкладочку Launchpool, нас перекидує на наступну сторінку і от бачимо наші кошти, які ми можемо от нажати кнопочку вивести з самого пулу. І от то, що в мене фармиться з 2000 USDT за 2 дні, якщо не помиляюсь, нафармив 22 токена. Дохід тут може бути різний, може в день капати по 1 долару, може по 20, по 30, тому майте на увазі, що дохід може бути абсолютно різний. Також з цим токеном є токен Splash, ми можемо розділити пул 500 тисяч токенів zklink, і участь може взяти, наскільки я розумів, тільки нові користувачі. Вам потрібно зареєструватися на тій біржі від 18 числа до 6 числа наступного місяця і виконати завдання в період з 22 числа по 6 число наступного місяця. Тобто ви реєструєтесь, плюс проходите верифікацію, вносите від 300 zklink токена або, допустимо, 100 USDT. Та в своїй першій торгівлі в перший час потрібно наторгувати 100 USDT у торговій парі zklink. І ви отримаєте нагороду 100 токенів ZK. Якщо судити по премаркету, знову ж таки, це дорівнює плюс-мінус $50. Токен може вийти, звичайно, вище, а може трохи і нижче. Тут буде 5000 виграшних місць іменно для тих, хто буде в числі перших. Всі потрібні посилання з цього відеоролику я, звичайно, що залишу їх в описі під цим відео, тому переходіть, не встидайтесь і якби приєднуйтесь до самої роздачі та в наш телеграм-канал. Дякую всім за перегляд, з вами не прощаюсь, а просто до нової зустрічі в новому відеоролику.